Слідчим відділом Золочівського райвідділу міліції до єдиного реєстру досудових розслідувань за вихідні травня внесено два кримінальні провадження за фактами смерті громадян. Одне з них відбулося дев'ятого травня, внаслідок якого було виявлено труп чоловіка вісімдесят другого року народження із тілесними ушкодженнями. В даному випадку проводиться досудове розслідування, слідством перевіряється інформація з приводу падіння його з даху житлового будинку, де він проживав. Це пов'язано з тим, що тілесні ушкодження, виявлені на ньому, характерні при падінні з висоти, значної висоти, в даному випадку із житлового будинку. Перевіряється інформація, при встановленні додаткових фактів буде повідомлено додатково. Другий випадок відбувся на наступний день, зранку десятого травня, із жителем села Розваж Золочівського району Львівської області, який проживав сам, ніде не працював, не мав сім'ї і був виявлений своїми сусідами повішеним у петлі. Аналогічному випадку проводиться досудове розслідування і слідством перевіряється інформація як самогубство.